Заповнені вщент сміттєві бачки, недопалки і бите скло. Іноді узбережжя українських річок і ставків більше нагадують сміттєзвалища, а не зону відпочинку.
Чому більшість наших пляжів захаращені і непридатні для відпочинку, і хто має відповідати за чистоту на них, про це поговоримо за кілька хвилин з гостем студії. А прямо зараз враження українців від відпочинку на наших пляжах.
30-річна домогосподарка Марія виходить на пляж у будь-яку погоду. Коли тепло – позасмагати, коли зимно – подихати свіжим повітрям. Жінка обурена, в пляжному піску вже давно не знайдеш мушлі, натомість сміття хоч відбавляй.
Пачки сигарет, бутылки из-под пива.
Жінка переконана, пляж перетворився на сміттєзвалище з двох причин.
Должны, конечно, убирать коммунальные службы, но в первую очередь виноваты люди. Вы же у себя дома не мусорите возле кровати?
У 32-річної Тетяни, яка відвідує пляж переважно на вихідних, совість перед іншими відпочивальниками чиста. Її рецепт дотримання чистоти простий.
А я не мусорю. <laughs> Я не приношу з собою пляшки. Оце все, оце таке. Я з собою такого не беру.
Однак нарікає, так як вона роблять не всі, а тому відпочивати доводиться на брудному узбережжі, яке до того ж рідко прибирають.
Ні, колись я бачила, тут машина приїжджає, там, я не знаю, з якою періодичністю, але вона їздить і тут збирає все. Ну, я не знаю, наскільки вони кожен день чи ні, але не знаю, як часто.
А от подружжя Макадів більше турбує відсутність елементарних зручностей, які мають бути на пляжі.
Передягальні от нещодавно поставили, хоч трішки.
Тут їх не було.
Да.
Поставили, тепер більш-менш зручніше буде, а так не було переодягання.
А туалетів тут взагалі немає.
Чому на захаращених українських пляжах комунальники не прибирають? Що саме і як часто вони мають робити? Як мають бути обладнані безкоштовні пляжі?
Директор комунального підприємства «Плесо Походій» Павло в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну що ж, побачили щойно сюжет, це Оболонський пляж. Бачили ситуацію. Хто, скажіть, будь ласка, має прибирати пляжі?
Якщо конкретно говорити про цей пляж, то, звичайно, Наше комунальне підприємство «Плесо», київське комунальне підприємство «Плесо».
Так, наприклад. Я хотів би сказати про сюжет, там ми бачили сміття прямо біля урн. В принципі, урн насправді достатньо, як на мене. Це, скоріш за все, ситуація після вихідних, тому що не справляються з потоком людей, скоріш за все, на вихідних. По буднях там достатньо чисто. А ось у мене питання, пляжі. Ну, от я там один раз з донечкою вийшов, ну, дійсно неможливо лежати, тому що, ну, недопалки в піску, як сказали, шукати мушлі неможливо, тому що там недопалки і всякий бруд. Пісок не просіюється, на це просто немає коштів.
Якраз на цьому пляжі, про який ми говоримо, ну, на затокі Оболонь, ну, на цій зоні відпочинку, там пісок не завозився, ну, більше 10 років, не оновлювався, не додавався.
Угу.
А пісок треба додати, ну, щорічно бажано, або хоча б раз там 2-3 роки.
А давайте, якщо в цифрах, скільки безпечних пляжів на сьогодні в Києві, які дотримуються усіх норм і мають санітарні паспорти?
Ну, от на сьогоднішній день із 11 Центральних пляжів міста Києва 10 отримали паспорти санітар.
Давайте ми про норми, які...
Яким має бути пляж?
На суші після зими прибирається, ну, те все, що після зими залишається, все це зачищається, вичищається.
Угу. Що під водою робиться?
Під водою водолази, які в нас 23 водолаза є, аналогічно провіряється вся акваторія пляжу і зон відпочинку.
Угу.
Звідти прибираються всі небезпечні предмети. Пляж не отримає паспорту, поки не буде виконані ці роботи, не складений акт, і нас не перевірить Державна служба, міське управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Вичистили... Угу.
Це що підводної частини. Що стосується суші, тут нас контролює також держава в особі Державної міського управління Державної санітарно-епідеміологічної служби України.
Скажіть, будь ласка, пляжі. Приходить молода родина, на пляжі молодь курить, п'є пиво і так далі, що, в принципі, заборонено взагалі в громадських місцях і на пляжі тим паче.
Заборонено.
Кому поскаржитись, це має контролюватись міліцією, чи є все-таки працівники пляжу, які можуть зробити зауваження?
Ну, перше, ми ж в нормальному громадянському суспільстві живемо, да, нібито намагаємося.
Ну, нібито, намагаємось.
Звичайно, кожен самодисципліна, сусіди повинні впливати і наші посадові особи, керівник пляжу, медичний працівник і рятувальник. Міським управлінням внутрішніх справ також, значить, ставиться задача, щоб вони патрулювали зони масового відпочинку, ну, в тому числі біля води.
Угу.
Як ви самі оцінюєте стан пляжів сьогодні в міській зоні?
Скажімо так, стан пляжів я б оцінив, ну, скажімо так, 4 з мінусом по п'ятибальній системі, 4 з мінусом.
Угу.
Хоча деякі є, можна б і більше поставити, і навіть п'ятірку, а деякі і трійку.
Угу.
Куди скаржитись, якщо щось не задовольняє на пляжі?
Ну, звичайно, в місті Києві кол-центр його називають 1551, телефон чергового по підприємству, це 541 18 11. Просять.
Марино, ну я думаю, що ти погодишся зі мною, що ну, на жодному європейському пляжі чи американському пляжі, ну, скільки я бачив, ну жодного разу не бачив, щоб людина курила або кидала недопалки. Як не крути, все одно починається з себе, ми тут від цього не дінемося. Скільки не прибирай, скільки не прибирай, завжди знайдеться
З цим я з тобою абсолютно погоджуюсь.
Це, скажімо, навіть більше, ніж 50%.
людина, яка відразу.
Тобто, якщо не смітити, воно там буде чисто.
Ну що ж, бачимо, що є певні проблеми у нас на пляжі, але що особливо приємно, директор комунального підприємства особисто пообіцяв, що він проконтролює кожну вашу скаргу. Якщо ви з дитиною, наприклад, на пляжі, бачите, що поруч із вами хтось палить чи розпиває спиртні напої, телефонуйте, проблеми будуть вирішуватися.
Нагадаю, що директор комунального підприємства «Плесо» Павло Походій відповідав на наші запитання. Всім приємного літнього відпочинку, а сніданок триває.